Привіт, друзі! Розповім сьогодні про новинку в нашому інтернет-магазині ANENG ST212. ANENG – компанія, яка виробляє багато мультиметрів, тестерів. І я вже деякі з них оглядав, деякі можна купити у нас в магазині 220 кМ. А наразі оглянемо кліщі, яким можна вимірювати струм. Ну і, в принципі, він багато що вміє, як і всі зазвичай мультиметри, але його відмінність в тому, що тут є от кліщі, якими можна виміряти струм. Ну, чесно кажучи, мені це мало знадобиться, але дуже часто при огляді мультиметрів казали, все б хорошо, якби він ще струм міряв. Даний тестер вміє міряти все і струм в тому числі. Поставляється він в звичайній пупирці, це мінімальна версія, так сказати, ну, чехли всякі різні, за них треба платити і мало хто ними користується. Є тут все для того, щоб вміти і могти працювати цим тестером. Щупи раз. Термопари, як називають, для вимірювання температури, там, здається, якихось дуже в широкому діапазоні. Ну, теж кому це треба, то в технічних характеристиках все це написано, не буду їх перечитувати, показувати. В принципі, всі технічні характеристики є на сайті, на який де можна купити. І перейшовши за посиланням в описі до даного відео, можете переглянути всі характеристики. Живиться він від двох батарейок АА. Я вже їх туди встромив. Тут гвинтик легко відкручується, задня кришка знімається. Він такий доволі, я б не сказав, що легенький, трохи є в нього ваги. Ось я тут відкриваю, показую технічні характеристики, можливо, кому потрібно переглянути поки, якщо цікаво. Ну, що він міряє? Напругу, струм, опір, що там, ємність, частоту, температуру. Як і, в принципі, зазвичай, ну і саме головне, що він міряє струм. І все це може він міряти в автоматичному режимі. Я зробив такий маленький тестовий стендик на реле напруги, покажемо і порівняємо, наскільки близько вони показують струм. Ну, по-перше, давайте що він вміє, як його включати, як їм користуватися в двох словах. Поки без щупів, поки просто включаємо. Нажали, ось так він гарно світиться. Бо взагалі екран, на мою думку, просто суперовий. Його видно під любим кутом. Це він в плівці, може плівка трохи віддає блиск, а якщо плівку знімати, то взагалі під любим кутом, в любому, так сказати, положенні ви побачите те, що видно на екрані. Що він вміє? Керування, ну, в автоматичному режимі вимірює напругу, Опір, тобто два щупа встромили і поміряли напругу в розетці. В режимі авто він покаже напругу і покаже частоту. Не буду я щупи розпечатувати, вони запечатані, це все стандартно і, в принципі, як і на всіх інших тестерах. І так, в автоматичному режимі все вимірює. Так само струм. Ми зараз от струм вимірюємо, можна щупи не розпечатати, струм покажу і перевіримо з реле напруги різницю показань. Переключання між режимами відбувається за допомогою кнопки SEL, ну, там, де ми живлення включали червоне. Тобто ми переходимо в ручні режими, вимірювання, перевірка діоди, діоди намальовані. Другий режим N фаради, ємність вимірюємо, ще один раз клапаємо. Вольти DC, тобто можна вимірювати постійний струм, AC змінний струм, ампераж DC, значить постійний струм, так само змінний струм. Це режим Live, це ми можемо, встромивши щуп, перевірити наявність фази або її відсутність. Хороший режим, це як тестер, тобто в такому випадку він працює. Ну і температура і, мабуть, повернення в режим авто. До речі, сонечко на дворі, 24 градуси в хаті, вже тепло нарешті стало в наших домівках, це хорошо. Далі, ну, першу кнопку розібрали, друга. Режим увімкнення тестера, тобто він покаже наявність фази, безконтактний режим. Перевіримо. І F. F, так. Пробуємо десь піднести ось в цей провід. Попробуємо його, я зараз його підключу, бо він виключений. Давайте подивимося, на якій відстані він, так сказати, безконтактно показує фазу. Ну, от якщо без навантаження, то десь, як бачимо, десь сантиметра 2 від кабелю він показує. Якщо з навантаженням, я зараз увімкну навантаження. Ось кабель теж, ось кабель. Пробуємо. Ось на такій відстані вже набагато далі. Пробуємо ще раз. Я з цього боку заношу їх. Ось, щоб ми бачили, ось до кабеля яка відстань. Ушли. Тобто тут сантиметрів 10 він вже показує, а до того кабеля, не знаю, але там показує набагато менше.
Ну, от як бачимо, тобто, в яких випадках тут приблизно, можна сказати, навіть до 10 см. От чим ближче, тим воно показує краще. Чи там провід може екранірований якийсь. Ось на цьому кабелі добре видно. От ушли, дивіться. От яка відстань до кабеля, і воно вже ось. Ну, добре, понятно з цим режимом. Утримали кнопку, переключили в режим авто. Що тут ще є? Hold, як зазвичай, тобто ми можемо зафіксувати показники. І фонарик. Фонарик утримати кнопочку треба. Ну, фонарик, м'яко кажучи, ні о чому. Тобто очікувати, що він вам щось покаже, не варто, ну, але є. І так, що давайте в режимі авто я хочу показати, включу навантаження на реле напруги. От зараз праска десь кіловатна вона, вже трошки більше. Ось включаємо, показує 4,8. Дивимося, що покаже в режимі авто наш тестер. 5,28 бачимо, показує. 5,27. Стабільно там, стабільно там, 5,26. Різниця є. Чи можна кліщі калібрувати, для кого це критично? Дивіться, відосики є по цьому багато ANENG. Ну, взагалі, це, можна сказати, одна з самих популярних моделей в компанії ANENG, і дуже позитивно багато відгуків як на AliExpress, так і на різноманітних тематичних форумах. Ну, в принципі, давайте ще раз покажу. Ага, виключилась праска, вона нагрілася просто ось 4,8. Там так само стабільно 5,22, 5,21. Бачите, я тако їжджу по-різному, тако трошки. Ну, можна сказати, майже виключився утюг, праска нагрілася, вона виключилась, поки навантаження 0. Ось такий тестер на огляді сьогодні. Якщо когось зацікавило, на мій погляд, дуже цікавий, і, в принципі, кому потрібно вимірювати струм, а також шукати скриту проводку, то він дуже вдала модель. Живиться від двох батарейок АА, яскравий екран. Ну, взагалі, ANENG використовує, я не знаю, як називається такий тип екрану, але, на мій погляд, це найкращий, який можна тільки собі. А, ще що тут є? Дуже добре працює прозвонка, тобто все це теж є. Ну, такий тестер, якщо цікаво, в описі до відео посилання на сайт, де можна його купити. Ну, всім гарного дня!